Ідея проста – здати кров від тих, хто в змозі. Це найменша допомога, яку ми можемо в даний момент надати нашим бійцям, які знаходяться на передовій, також цивільним людям. У нас чималенький штат в підрозділі, і тому я думаю, що наша кров комусь, можливо, навіть врятує життя, а комусь просто допоможе почуватися краще. Тому це однозначно потрібна річ і робимо все заради перемоги.